От правнук навіть буде розуміти, хто був його там родичем.
Гранітна, мармурова, піщана – так виглядає пам'ять, закарбована у камінь, який стає надгробним пам'ятником. Для того, хто понад десять років створює їх, це не просто бізнес, а щось значно більше.
Я до цього ставлюся як до ремесла, бо бізнес – це трошки інші речі. Тут е, всі елементи творчі, тобто тут немає ніяких е, стандартних заготовок, тобто тут індивідуальний підхід. Це все-таки як то ремесло.
А розпочиналося усе з художника-рекламіста політичних плакатів, батька Дмитра, який і навчив сина ремеслу малювати портрети померлих.
Тоді не було комп'ютерів, все вручну робилося, щоб портрет вибити чи шрифтову композицію зробити, все, все вручну з зубилами. І я з дитинства ще дванадцять років свого Дмитра навчив.
Нині Дмитро Молодший знає кожен матеріал для пам'ятника на дотик, його міцність, фактуру, тенденцію старіти тощо.
Він обробляється алмазним інструментом, діамантовим, справжні діаманти або там штучний стоїть. І для того, щоб він працював, йому треба охолодження. Тобто все робиться з водою. Як для життя людини, то це не, непомітно взагалі. Тобто він не руйнується.
Український граніт настільки міцний, що здатен прослужити п'ятсот років. У розрізі людського життя це більше, ніж судилося прожити кожному. І поки стоїть надгробний пам'ятник, люди зможуть дізнатися про померлого, навіть у незвичний спосіб.
Ми інколи робимо ку ар-коди на пам'ятники, де можна просто зайти на соціальну сторінку і подивитися, ким була людина.
Якою була людина із точністю до найдрібніших деталей, здатні передати руки художника. Ще десять років тому портрети створювали вручну.
Не тільки там обличчя, там, а старієш її душ, влазиш в душу, щоб, щоб яка вона була, щоб не тільки там посмішка, але буває і глибше заходиш в її.
Навіть якось довелося малювати портрет померлої без жодного фото, лише з опису рідних.
Намалюйте, ну як намалювати? Ну, отаке обличчя було, очі там такі, там брови чорні, і поправити щось ви домалюєте. Я робив ескіз, потім кажу, а на кого вона схожа була? От трошки на мене. І я по тій людині зрисовував, то й все вручну робилося.
Так робили пам'ятники колись. Нині ж руки майстра замінив комп'ютер, який наносить тисячі відбитків на портретах людей. А поруч у цей час зі швидкістю в тисячу двісті обертів врізається лезо у білий мармур плити, з якого робитимуть черговий шедевр на цвинтар.
Відбувається груба обробка його, потім це буде вже детально прорізатись, там будуть писати якісь написи.
Написи, вірші, прощальні слова і такі живі очі з пам'ятників. Для працівників цеху це мистецтво, адже виріб служитиме не один рік. Цікаво, що дуже часто замовляють пам'ятники для себе.
В відсотках тридцять відсотків, як мінімум, люди замовляють собі при житті пам'ятники.
Виходить, можна сфотографуватися на пам'ятник при житті?
Так, і ходять в салон, люди фотографуються.
Тобто це не одинокий випадок.
А бувають і курйозні випадки, коли замовляють пам'ятник під час сімейних конфліктів.
Замовив один чоловік пам'ятник, ми йому перезвонюємо, дівчата перезвонюють, питають, підтверджуєте замовлення? Він каже, ні. Вчора я посварився з дружиною і замовив їй пам'ятник, а сьогодні я помирився і відміняю замовлення. Це було десь тиждень тому.
За словами майстра, кожна область України має свої тенденції до моди в пам'ятниках, матеріалах і різьбленнях. Навіть цвинтарі мають певну стилістику оформлення надгробків. Головне, каже Дмитро, встигнути увіковічнити пам'ять, аби не зникали покоління за дерев'яними хрестами.
На кладовищах ставлять дерев'яні хрести, які там згнивають до десяти років і зникають. І таке враження, що цілого покоління не було, а то й поколінь. От, наприклад, триста років я точно знаю от по волинських кладовищах, що невідомо, чи там були люди, чи не були.
У період поминальних тижнів у виробників надгробків чи не найбільше замовлень. У середньому могильний пам'ятник коштує від двадцяти до тридцяти тисяч гривень. І виготовляється він навіть впродовж десяти днів. Втім, варто у ці світлі дні пам'яті згадувати про померлих не лише на цвинтарі, а й у своєму серці. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.